Сьогодні я знову розкажу про історію минулого. Свої історичні таємниці має кожне місто. Вистачає їх і у Тернополі. І чи не одна з найбільших у буквальному розумінні цього слова затоптана нащадками тих, хто її колись створив, бо розташована під тернопільськими вулицями і площами. Підземелля Тернополя – практично непочатий край роботи для істориків, археологів, краєзнавців. В обласному державному архіві зберігається унікальний документ під назвою «Дані про підземні ходи Тернополя» російською мовою, виданий у тисяча дев'ятсот сорок шостому році під секретним шифром тодішнім обласним відділом у справах архітектури. Далі майже дослівно деякі витяги із нього. Розташування ходів цілком відповідає історичним переказам про те, що Тернопіль будувався у формі сузір'я Оріон, тобто п'ятикутної зірки. За планом стародавнього міста, усі його основні споруди розташовані саме так, п'ятикутником, дещо витягнутим у бік церкви над ставом. Замок Тарновського, надставна церква, єврейська синагога, Домініканський собор та церква Різдва Христового. Усі п'ять, за переказами, з'єднані підземними ходами. І крім того, мають у центрі, ймовірно на ринку, загальні зали, що вміщують до триста осіб. Ці припущення частково підтверджені документальними даними. Зокрема, єврейська газета «Хвиля» дванадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року написала про відкриття підземних ходів часів татарської навали. Глос Польський дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять третього року теж писав про підземні ходи, існування яких підтвердилось обвалами. У записах музейного архіву йдеться про те, що дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять першого року на вулиці Руській стався обвал. В серпні тисяча дев'ятсот тридцять першого під час розкопок відкрили підземний коридор. Дані про ходи підтверджуються і архівним записом від дев'ятнадцятого нуль сьомого тисяча дев'ятсот тридцять першого про те, що на вулиці Руській на ринку запала дорога, стали її копати, відкрили підземний коридор. Найважливіше повідомив інженер облвідділу Олександр Степанович Трач, який за дорученням відділу протиповітряної оборони особисто виміряв ходи під площею Ринок. Але документи згоріли під час війни. Трач розповів, що у будинку на площі Ринок, район сучасної вулиці Старий Ринок, він спускався в підвал, звідти в інший і йшов підземним ходом. Ходи були сухі, повітря сперте, ліхтар горів лише карбідний. Першим ходом було пройдено лише двадцять метрів, і виявлено світло вгорі. При перевірці з'ясувалося, що це просвіти газетної тумби на ринковій площі. Ще польська влада, ліквідувавши стародавні вентиляційні пристосування у вигляді кам'яних стовпців, побачила, що це призвело до просідання землі. Відтак встановила нову вентиляційну трубу, замаскувавши її під тумбу, на якій клеїли газети та оголошення. Далі хід замуровано цеглою. У другому ході на протилежному боці площі Ринок було виявлено ще один хід і навіть залу розміром шість на десять метрів, звідки йшов інший хід з поворотом, який знову впирався у цегляну стіну. Під час перевірки з'ясувалося, що другий хід з'єднується з першим і що цегляну перегородку зведено господарями будинків. Крім того, трач робив розвідку від іншої будови по другий бік вулиці Руської і також знайшов хід, що йшов у напрямку Ринкової площі, цікавий з зазубреними коридорами. Зазубрини ніші відповідної форми були вздовж ходу і мали оборонне призначення, оскільки людина, яка стояла за рогом, залишалася невидимою для того, хто входив і могла його вбити. Усе це разом переконує, що ходи у давній частині міста Тернополя є. Стіни їх складені з каменю, нарощені, мають висоту три метри, стелі склепінчасті. У повоєнний рік, коли готувалася вище згадана довідка, посилена увага до тернопільських підземель виникла не випадково. Надземне місто фашисти перетворили на суцільні руїни, а закладку фундаментів під нові споруди необхідно було здійснювати з урахуванням відповідних правил. Хто зна, чи не завдяки підземним ходам збереглися в центрі Тернополя і до сьогодні деякі вцілілі після війни старовинні будівлі. Будувати масивніші на їхньому місці було небезпечно. Взагалі ж ті ходи були тоді дуже небажаним явищем. Причому, думаю, не тільки у зв'язку з будівництвом. Радянська влада в Західній Україні, як відомо, вкорінювалась не без проблем. І було б дивно, якби вона вітала існування підземних коридорів, один із яких, за переказами, навіть з'єднував центр міста з лісом на протилежному березі сучасного ставу, а в той час незагаченої річки Серет. Відповідним було і ставлення до рукотворних пустот під поверхнею землі, будь-які відомості про них заборонялося оприлюднювати. А ось типовий приклад практичної протидії, зафіксований у спогаді одного з літніх будівельників. Під час робіт біля замку, чи то дорогу прокладали, чи то замкову будівлю ремонтували, виникла здоровенна яма, яка нагадувала тунель. Було вирішено її ліквідувати. Вилили два камази бетонного розчину, але все було даремно.
Тоді в яму заклали арматуру і знову залили бетоном. Цього разу яма його не проковтнула. Про тодішню орієнтацію на всіляке відгородження наземного життя від підземної таємниці, як у буквальному, так і в переносному значенні, свідчать і спогади колишнього майстра будівельної бригади Ніни Старовірної, яка на початку п'ятдесятих брала участь у роботах з відновлення Тернопільського замку. Вона розповідала, що замок має ще три поверхи вниз. У найнижчому і виявили будівельники масивні залізні двері, невідомо куди, бо були розташовані в зовнішній стіні споруди, глибоко під землею. Робітники з цікавості підважили їх і потрапили у муровану штольню висотою з людський ріст, що вела в бік річки.